Доброго раночку, малята! Доброго, чудового, весняного, теплого раночку. Як ваш настрій? Все добре? Тоді почнемо наше музичне заняття. 22 квітня кожного року вся планета Земля відзначає День нашої планети, День нашої рідної Землі, яка нас годує, на якій ми живемо, на якій живуть люди, птахи, звірі, на якій ростуть багато рослин, на якій є гори, моря і ріки. Але нам потрібно не тільки кохати свою землю, а й оберігати її. Тому наше заняття сьогодні присвячується Дню Землі. Починаємо! Малята, а зараз давайте разом з вами привітаємося з нашою планетою Земля. Вставайте, приготуйтесь і починаємо. Ти планеті поклонись, до земельки нахились і до сонця потягнись. Вліво, вправо покрутись, як калина похитайся, як дуби порозростайся. Раз присядь, два присядь, можна знову починати. Молодці, малята, ми з вами привіталися. Малята, а зараз уважно слухайте загадки про деякі явища природи. Вітер хмари все збере, і на землю щось впаде. Мокрі квіти й трава, не гуляй дітвора. Шумить він у полі і в саду, а в дім не попаде. І нікуди я не піду, поки він іде. Малята, про що загадка? Все вірно, малята, це загадка про дощик. А зараз послухайте музику. Як падає дощик, яка це дуже-дуже загадкова пора року. Наступна загадка. А негоду, непогоду, вітер здув із хмари воду. Пішли хвилі синім морем. Називалося то штормом. Вірно, малята. А зараз слухаємо і уявляємо під музику Вівальді шторм.
А зараз, малята, я прочитаю вірш, який дуже гарно розповідає про нашу планету, як потрібно з нею спілкуватись. Наша земля така красива, і різнобарвна, і мінлива. Вона нас зігріва, годує, природа весь час чарує. Але чомусь забули ми, що маємо бути все ж людьми, які її оберігають, сміття у душу не кидають. Тож захищай свій дім завжди, щоб в нім не трапилось біди. Ну як, малята, вам сподобалась класична музика? На наступних заняттях ми також будемо слухати, танцювати і уявляти під класичну музику. А зараз ми з вами будемо дивитись мультик, як треба берегти нашу планету і що не можна засоряти, кидати сміття, вирубати ліси, забруднювати річки. Подивіться, будь ласка, як наші звірі і птахи залежать від того, яке середовище вокруг нас.
Зайчику, виходь!
Готові? Вирушаємо в похід.
Так брудно. Знову ці трактористи.
<coughs> Туристи. Туристи.
Подумаєш, прибирати і так нам.
Ах, краса!
Чуєте? Що це?
Це в мене в животі бурчить від голоду.
То давайте перекусимо.
Вау! Що це?
Мабуть, смачне. Так, це мені, це зайчику, це мишці, а це... Ой, більше немає.
Нічого, я з тобою поділюся.
Ні, дякую. Я не їстиму і вам не раджу.
Це ще з якого дива?
Не варто підбирати всілякий непотріб.
Який же це непотріб? Це така смакота.
Як собі знаєте, мені це не подобається. Ви куди?
Поп'ємо водички зі струмка.
Стійте, не пийте цієї води.
Ну ти й зануда. Тістечок не їжте, води не пийте.
Погляньте.
Ай, ай, ой, мій живіт болить.
І мені якось недобре.
А, рятуйте! Ой-ой-ой! Помираю!
Так, спокійно, тримайтеся.
Тьфу, гидота! Ти хочеш нас отруїти?
Я хочу вас врятувати, а отруїлися ви тими смачнючими тістечками і цією водою.
Цікаво, а чому вона стала такою чорною?
Так, усе зрозуміло. Звідки тістечка, теж ясно.
Ой, це ж хтось може отруїтися, як ми. Що робити?
Що робити, що робити? Прибирати усе це негайно.
Бережіть природу, люди.
Не винищуйте ліси.
Бо усе навколо чудо.
Повне дивної краси. Бережемо сині ріки, приберемо ліс і гай.
І гай.
Бо це все наш дім великий.
Бо це все наш дім великий.
Прибирай і зберігай.
Прибирай і зберігай.
А зараз, малята, ми будемо танцювати під веселу руханку. Приєднуйтесь, будь ласка.
Сонечко яскраве, землю зігріває, в нашому садочку кожного вітає. Мешканці садочка новий день зустрічають і на користь людям землю населяють.
Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Збережем природу ми.
Малята, ну от і закінчилося наше сьогоднішнє музичне заняття. Ви зрозуміли, як потрібно любити і зберігати нашу планету? Тоді до нових зустрічей!